Доброго раночку, хлопчики і дівчатка. Поки є кілька хвилин перед тим, як бігти на роботку, я вдягну окуляри і трошки поумнічаю. Отже, на Валгалі новий герой Лейфтрасір. Я теж в календарі написала Лейфтрасір, але треба було погуглити трошки, бо правильно Ліфтрасір. От. Це герой скандинавських міфів, у нього стоїть а, титул за Рагнарьоком. А чому так? Тому що Ліфтрасір та його дружина Лів були єдиними людьми, які, власне, цей самий Рагнарьок пережили і стали прабатьками, новими прабатьками людства після Рагнарьоку. Отже, він у нас боєць, кавалер. Це означає, що він має тридцять шість відсотків шансу воскреснути із одиничкою здоров'я, якщо його прибили. Ну, якби це непогане вміння. Його б'ють, а він оживає, його б'ють, а він оживає. Тим більше, що за основними навиками він у нас хіл, він знімає негативні ефекти із союзників, тобто він ще й клінер, відновлює тридцять п'ять відсотків здоров'я всім союзникам. Ну, скажімо так, це середнє значення по відновленню. Крім того, він викрадає у всіх ворогів всі, а, блокируємо я, всі підсилення, які можна заблокувати, і випадковим чином їх перекидує на своїх союзників. Тобто, чисто теоретично він зайде проти Данте і буде красти його щити. Крім того, всі вороги переходять в статус крихкий і отримують на тридцять відсотків більше шкоди протягом чотирьох ходів. Це взагалі, ну, класно. Я знаю героїв, які накладають крихкість на ціль, такі як Марина, але я не знаю жодного героя, який накладає крихкість на всіх. Більше того, відсоток збільшення шкоди збільшується залежно від кількості знятих бафів, які він передав своїм союзникам, до шістдесяти відсотків. Це прям взагалі круто-круто. А, ну, ясна справа, що це все чисто теоретично, тому що він мені не упав. В мене було не так багато викликів Валгали монеток. Я е, в гру не доначу, монетки не купувала, а карта в мене вже вся пройдена е, дуже давно.
Тому, скажімо так, цей герой пролітає мимо мене. Але е, була велика спокуса трошки потратити кристаликів, вони там якраз є на десять викликів. І я ледь втрималася, тому що я їх е, хочу потратити на річницю гри. Але от е, якби я зараз робила виклики на Валгалі, то я би хотіла цього Лейфтрасіра і Медб. Дуже хотіла б. Тому я якби вітаю всіх тих, хто вже впіймав цього героя. Трошки вам заздрю і сподіваюся, що десь колись в поверненні легенд він мені випаде. Тому що е, я б його, можливо, навіть на центр би собі поставила. У мене нема хорошого червоного центру, який зараз актуальний. А от з цим героєм можна було б поборотись проти Данте. Гарного дня!